Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу розповісти вам, що ж таке покаяння. Покаяння – це підготовка серця, розуму і всього нашого єства для прийняття Христа. Людина не може наблизитись до Бога, досягти Бога, з'єднатися з Христом і стати християнином, якщо в її житті немає покаяння. І покаяння – це не просто слово «вибач». Чому це так важливо? Покаяння – це як відчинити двері Богові в серце. Бо там, де є покаяння, там є благодать і милість. Хто кається, того Бог не відкидає. Тому, якщо ви хотіли би покаятись, ставте плюсик, а я вам допоможу.